Писанка – це яйце, декороване традиційною символікою, яка наноситься за допомогою поєднання воску та спеціальних фарб. Сьогодні писанка – символ Воскресіння Ісуса Христа, а Великдень – велике православне свято. Та до приходу християнства, коли на наших теренах панувало язичництво, Великдень, Великий день, означало день весняного рівнодення, коли день ставав довшим за ніч. Це свято пробудження природи зі сну. А писанка – це символ сонця, життя, його безсмертя, символ весняного відродження. Писанки – це крашенки в один колір малювали для того, щоб ними там цокатися і споживати їх.
Битись.
Добрий день.
І хто виграє?
А крашенки, вони взагалі малювалися на сирому яйці, на заплідненому, ну або на видутці цій, а взагалі на сирому. Клади десь там біля себе, щоб не покотилися. І фарбували на них символи, які щось значили, для того, щоб подарувати людині, і вона така взяла і прочитала ці символи, що їй передають в цих символах. Так? Давайте з вами спершу, що нам треба зробити? Навчитися проводити, ділити яйце. Ось, або там на дві частини, або на чотири ось так, або на чотири ось так. Тобто продовгувато, наприклад, будемо ділити. 1, 2, 3, 4. Потім можна буде ще поділити, щоб було 8. <clears throat> Так, у вас є писачки. Правило, зараз ми поки їх будемо гріти. Щоб рука не сильно тряслася, ви будете класти ручку, торкаєтесь пальчиком, мізинчиком до яйця і будете водити яйце. Бачите, рука у вас буде на місці. Будете пробувати так, зрозуміли? Не отак рукою, щоб вона їздила і тряслась, а ви її трошечки торкаєтесь яєчка і крутите саме яйце. Просто попробуйте зараз. Писанка походить від слова писати. Писати знаками, символами, як інструментом пізнання, методом вираження реальності та способом спілкування. Одним із найрозповсюдженіших знаків символів є зображення сонця. Ружа, звізда, зоря, зірка, сонце – це назви одного й того символу. Здоров'я та довголіття, подарувати – побажати щастя, освідчитися в коханні.
Юним майстриням сподобався запах натурального воску. Недарма у писанкарстві використовують справжній натуральний віск, адже він надійний. А якщо використовувати парафін зі свічок, то він пропускатиме барвник і зображення вийде нечітким. Колір також виступає носієм інформації. Жовтий колір – символ сонця, життя і тепла, а також символізує багатство. Блакитний – це небо, вода, повітря та здоров'я. Білий колір – символ віри, раю та чистоти. Червоний символізує радість та любов. Зелений – відродження життя, пробудження тваринного та рослинного світу. Коричневий – символ землі, її життєдайної сили. Чорний символізує потойбіччя, усе невідоме і таємне, нескінченність життя людини, продовження буття після смерті. Ось таким був наш майстер-клас з писанкарства. А попереду нас чекають інші великодні зустрічі.